Склад робочої групи, значить, голова робочої групи, секретар міської ради Кобзар Артем Миколайович, я заступник Сергій Володимирович Яковенко, начальник відділу транспорту, секретар групи Інна Вікторовна, заступник начальника відділу транспорту, а також присутні з депутатських комісій, <clears throat> представники з комісії по планово-бюджетної комісії і комісії по ЖКХ та транспорту, благоустрою, також заступник голови комісії. Також присутні в робочої групи представники відповідних структурних органів, яких буде стосуватися впровадження. Це і стосовно пільгових перевезень, це департамент соцзахисту, фінансовий департамент, департамент фінансів і інвестицій, також управління освіти і науки, відділ молоді і спорту, ну і також громадські організації і представники військової адміністрації. Ну і, зрозуміло, керівництво КП «Електроавтотранс». Сьогодні були дуже такі палкі обговорення технічного завдання щодо впровадження цієї системи оплати проїзду електронного квитка, ну, будемо називати це електронним квитком. Деякі члени внесли свої пропозиції, внесли доповнення до технічного завдання, те, що ми пропонували сьогодні для розгляду. А вкратці хочу сказати, що планується впровадження цієї системи двома етапами. Перший етап – це впровадження в комунальному транспорті, тролейбуси і автобуси нашого комунального підприємства «Електроавтотранс». Другий етап в приватному транспорті, але це вже буде по закінченню воєнного стану протягом року після його завершення. Особливості впровадження, я вважаю, це те, що ми плануємо запросити інвестора, оператора, який буде за власні кошти <clears throat> встановлювати всі валідатори, встановлювати і забезпечувати фінансування, роботу програмного забезпечення, роботу всієї фінансової системи по збору коштів і подальшому, а також фіксації проїзду пільгової категорії громадян нашої громади. Після уже розробки технічного завдання щодо впровадження ми будемо надсилати ці Це технічне завдання операторам, які вже мають досвід в Україні по впровадженню електронного квитка. І по опрацюванню вже їхніх пропозицій будемо вибирати того, хто буде в нашому місті впроваджувати цю систему.
Ми зараз говоримо про наші наміри, про наші плани. Це ще не є повноцінний, так сказати, проект. Ми напрацьовуємо, так сказати, чернетку цього проекту. Кожен член робочої групи висловлює свою думку, яку ми обговорюємо детально, вносимо все це до нашої документації, до технічної документації, зокрема, яку ми сьогодні розглядали. В подальшому ми плануємо все-таки розробити такий проєкт, який буде зручний і для нашої громади в частині зручності оплати проїзду, для міста в частині зменшення навантаження, бо ми будемо мати чітку картину по кількості перевезених пасажирів, зокрема пільгової категорії. І, звичайно, для перевізника, тому що, як показує досвід багатьох міст України, все-таки впровадження цієї системи, воно позитивно впливає на збільшення виручки. Це від 30 до 50%. Часові рамки не визначені, тому що це буде залежати від кількості тих питань і від швидкості їх опрацювання в нашій робочій групі.
На сьогоднішній день у нас, як і по всій Україні, дуже скрутне становище з кадрами. У нас не вистачає працівників, які займаються збором виручки. І тому я вважаю, що впровадження електронного квитка частково візьме на себе роботу інвестор по контролю збору доходу і полегшить нашу роботу.
В планах і хотілося б таки отримати, щоб до кінця року вже цей проєкт запрацював в нашому місті.